Яким є Царство Небесне? Це таке завжди питання, яке зацікавлює людину, тому що ми до нього прямуємо. А з іншої сторони, ми вже живемо. Ісус каже, Царство Боже є посеред вас, але повнота усвідомлення і переживання Божого Царства буде після моменту смерті. Тобто ми є в цій дорозі, ми є паломниками до Небесного Царства. Тому Ісус трошки так привідкриває ширму, щоб хоча б частково ми розуміли, куди ми йдемо в житті, що нас чекає. І каже Ісус, що Царство Небесне порівнює сьогодні з двома речами. Перше, подібне до зерна гірчиці, а друге до закваски. До зерна гірчиці, яке дуже маленьке і потім виростає, стає великим деревом, що небесні птиці гніздяться на ньому. Тобто і в першому, і в другому прикладі є щось, що дуже маленьке, сховане, як це зерно, яке падає в землю, чи ця закваска, яку додають до борошна, її вже не видно, але потім воно робить свою справу і приносить великий плід. Тобто Царство Небесне завжди починається в нашому житті з чогось малого. Нас принесли до храму, як маленьких дітей в більшості, може хтось в дорослому віці був хрещений, але найчастіше після народження. І е, тоді вже почало в нашому житті розвиватися Царство Боже в наших серцях. Воно було закладено в наші серця. І так протягом цілого життя це, е, це зерно, воно розвивається, воно росте. А може й не рости, якщо людина е, не вкладає зусилля в те, щоб е, жити з Богом, щоб Божу благодать приймати. Тому що ми бачимо в цих порівняннях, що Царство Небесне – це щось таке дієве, щось таке е, динамічне, щось, що розвивається, що має в собі життя, як, як серце, яке постійно б'ється, бо має життя. Коли життя зупиняється, серце зупиняється, все, людина не живе більше. А це Царство Небесне, воно таким є динамічним, воно, воно розвивається, воно е, має свій певний рух, динаміку.
І подивіться, дорогі, що в нашому житті Божі діла, вони завжди потребують такої, такої таємничості, тихості, покори. Якщо візьмемо приклад Пресвятої Діви Марії, то вона стала матір'ю Бога, вона коронована на царицю неба і землі. Але в її житті все починається дуже тихо, таємничо, дуже покірно, це не розголошується десь на цілий світ, не говорять про це інші, але ангел до неї лише приходить. Каже, ти станеш матір'ю Бога, ти вибрана Богом. І так в тиші, в такій тихості, в такому смиренні, в покорі, це, це Боже діло, воно приносить потім великий плід. І сьогодні для кожного е, немає сумніву, ким є Марія, Божою матір'ю, нашою матір'ю, посередницею благодати і так далі. Але все починається з маленького, так і в нашому житті Божі діла починаються з чогось дуже малого і, і потребують. Навіть ці Божі діла, вони вимагають, щоб це було на початку таким тихим, таємничим і покірним. Божа благодать – це як ця закваска, як ці дріжджі, які е, таку силу мають в собі. Божа благодать таку силу має, що навіть найбільшого грішника е, перемінить у святого. Наприклад, е, той розбійник, який висить на хресті, розіп'ятий поруч з Ісусом, е, це той приклад глибокого навернення, що Божа благодать діє в ньому, він визнає Ісуса своїм Спасителем, він визнає, що він є грішний, кається, просить: помилуй мене, Господи, і, і, і є святим. Сьогодні ми його вшановуємо в церкві як святого, як розбійника, але який навернувся. Тобто Божа благодать – це потужна сила, яка може перемінити навіть найбільш зачерствіле людське серце. І тому ми молимося за грішників, молимося за ворогів, молимося за всіх, хто чинить зло. Хоча деколи здається так по-людськи, та та людина може вже ніколи не навернеться. Але це наш людський погляд. Божий погляд є завжди інакшим. Божий погляд е, аж до останнього моменту життя, до останнього подиху е, Бог трудиться, щоб людина пізнала Його, щоб полюбила Його, щоб прийшла до Нього. І тому ми є теж таким знаряддям в руках Бога, щоб нести Божу любов в цей світ. Святий Августин говорив, що чим більше серце схиляється в покорі, тим більше воно стає досконалішим. Чим більше в нас є цієї покори, тихості, смирення, такої таємничості Божого діяння в нашому житті, тим більше стаємо досконалішими, подібнішими до Ісуса і приносимо більше добрих плодів. Тоді Царство Небесне, воно росте в нашому житті, як ця закваска, вона е, збільшується, воно, як це дерево, стає сильним, починається з маленького зерна, а потім має сильний корінь, сильний стовбур, тобто є чимось таким стабільним, міцним, і таким є Царство Боже в нашому житті. Амінь.